Вітаю, шановні глядачі. Вчора вечором український інтернет був вражений зрадою, що і Віткофф, від нього все зрозуміло і очікувано, що і вже і Кіт Келлог знов, то про віслюків, то знов ділить Україну. Що ж відбувається? Америка хоче остаточно нас розділити, і нема жодної групки коло Трампа, яка хоч хоч трохи включала б адекватність. Не все так просто, все дуже складно, але і в певних моментах, якщо ми говоримо про Келлога, не все так і зрадливо, як здавалося. Тож давайте розбиратися, що там, хто що ділить і що пропонує з приводу миру і гарантії безпеки навіть. Вчора вечором українці почитали нову заяву спецпредставника США по Україні Кіта Келлога. Колишній генерал написав статтю для британської The Times, де заявив, що країна може бути розділена майже як Берлін після Другої світової війни в рамках мирної угоди. Звісно, що таке формулювання викликало обурення серед українців, але чи справді про це говорив Келлог? Але на початку давайте поговоримо трошечки про улюбленця Кремля і першу скрипку в переговорах товариша Стіва Віткоффа. Товариш Віткофф показує себе ретранслятором роспропаганди. Його незаангажована сторона, в лапках, кличе підсанкційного Кирила Дмитрієва до себе на вечерю, ручкається з кремлівською муділою. Тут можна згадати і його заяви Такеру Карлсону, про яке у нас є відео на ТГ-каналі. Посилання буде в описі. Ми перекладаємо з допомогою штучного інтелекту багато цікавих заяв. Отже, оцей горе Чемберлен і далі штовхає цю тезу в Білому домі. Після того, як він поручкався з кремлівським мудаком, він заявив Трампу, найшвидшим способом досягти припинення вогню в Україні було б підтримати стратегію, яка передала б Московії право власності на чотири східні українські регіони, які вона намагалася незаконно анексувати в двадцять другому році. Тобто піти на максималістські умови Кремля, просто встати, піти з фронту і віддати, наприклад, обласні центри, там, там, наприклад, Херсон чи Запоріжжя. От, про ці області мова в першу чергу йде. Ну, частину Донецької області, там, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто знову, цей дурачок Віткофф набрав свої ваги в адміністрації Трампа за рахунок того, що домовився про короткострокове перемир'я в Газі. До речі, що там з миром в Газі? А, точно, США підтримали далі операцію Ізраїлю. Це ж лише Україну можна примушувати до мирного договору. Кремль і Ізраїль ні. Та от цікаво ще такий момент. Трамп постійно в своїх постах пише, якби він був би президентом, цієї війни б не сталося. Ніколи, ніколи. То що тепер ти, Трампушка, президент Фредович? І ти що, будеш спонукати Україну віддати території? Так? Як це виходить? Виходить, при тобі відбувається подальша анексія? Так ми це бачимо? Чи як? Ну, не просто буде продати цю Трампу ідею своїм, частину своєму електорату, так скажу.
Отже, вони далі хочуть там в Вашингтоні, скоріше за все, кормити апетити Р Ф, точніше група, яка там син Трампа, Віткофф і оці всі дружки. Все це відбувається, ця ідея накормити, нагодувати за наш рахунок Кремль ще до початку навіть переговорів. Усі сильні карти вони скинули, залишилось лише гнути Україну. Звісно, що республіканській партії деякі функціонери, спонсори не дуже раді Віткоффу, але поки він буде грати головну роль, поки що, ну, принаймні до літа. Тут слід згадати і людину, яка зараз випустила своє інтерв'ю для The Times, Кіта Келлога. За словами Reuters, він був на тій заяві Віткоффа, де той закликав і далі ламати Україну. Келлог сказав, Україна, хоч і готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із спірною територією, але ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися нею. Келлог у своїй заяві припустив, що британські та французькі війська можуть зайняти зони контролю на заході країни як частину сил стримування, а московицька армія залишиться на окупованому сході. Між ними будуть українські сили та демілітаризована зона. На думку Келлога, річка Дніпро має бути бар'єром і вона не може бути провокацією для Кремля. Цікава думка, пане генерале, тільки Кремль сказав уже свою думку про ці сили. Москва вже сказала, що не прийме миротворчі війська з будь-якої країни НАТО за будь-яких умов, та й навіть не з країн НАТО, бо вони будуть під впливом Заходу, так би мовити. А після цього Келлог сказав ті слова, які, мабуть, обурили нас найбільше, тому ми передамо прямій мові їх. Можна зробити так, щоб це виглядало як те, що сталося з Берліном, коли після Другої світової війни, коли у вас була московська зона, французька зона, британська зона, зона США. Звісно, що це звучало максималістсько мерзенно і дуже цинічно, і взагалі, видно, Келлог не поняв контексту, скоріше за все. Тому пізніше Келлог у Твіттері заявив, що журналісти неправильно його зрозуміли. Він сказав, що має на увазі, що ніхто суверенітет України під питання не ставить. Це просто зона відповідальності союзників, які бажатимуть підтримати Україну після завершення війни. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, дорогі друзі, от чесно, відверто, чому ми на капіталістів вчора дуже сильно цю тему не крутили. От, тому що ми чекали роз'яснення, там одразу було видно по тій карті, яку вони пропонували, що це от замороження на теперішньому стані. В принципі, той план, який спочатку обговорювався. І оці от заяви, що там Україну поділять між Московією і іншими, я трошечки там протримав, от, і, в принципі, потім він дав свою заяву, все стало зрозуміло. Хоча, знову-таки, я не засуджую жодне обурення людей, от, тому що теж треба тримати язика за зубами і цими колоніальними наративами не вистрілювати там, де не треба. От, тому Келлогу би краще би пояснювати свою позицію, от, але, в принципі, вона краща, ніж позиція Віткоффа. От, принаймні, на даному етапу навіть ця позиція замороження і миротворці НАТО покаже абсолютне небажання московитів іти до будь-якого миру. От чому справа. Вони ж не приймуть цю пропозицію, почнуть там бикувати, бузіть.
І Трампу треба вже буде остаточно визначатися. Келлог також казав, що Америка не надаватиме жодних сухопутних сил. Він припустив, що демілітаризовану зону в п'ятнадцять миль, десь наших двадцять дев'ять кілометрів, можна запровадити вздовж існуючих ліній контролю на Сході. Якщо з американськими військами вже давно все ясно, то питання, чи буде підтримка з неба, ще залишається неясною. Келлог, звісно, в статті там трошки намікнув, що Трамп сказав англо-британським силам на них не розраховувати. Хоча, враховуючи характер адміністрації Фредовича, тут все можливо. Все буквально, навіть якщо це зараз нині виглядає фантастикою. Келлог визнав, що Путін, який останніми тижнями розчарував Трампа непоступливим підходом до переговорів про припинення вогню, може не прийняти пропозицію щодо зон контролю. Щоб гарантувати, що англо-французькі та українські сили, підкріплені військами інших коаліцій добровільних країн, не будуть обмінюватися вогнем з московитами, Келлог сказав, що між українською та московською лініями повинна бути встановлена буферна зона. Щодо вісімнадцяти миль, то тут теж питання, а хто буде регулювати цю демілітаризовану зону, там, що і не порушить там та ж Московія, коли їй стане це вигідно, щоб порушити, так? І загалом вони ж почнуть казати, це, це наша територія, ви по нашій території хочете зону, от, ну, ви зрозуміли, що це ж Конституцію ми вписали там на наших собраннях цю територію. Ну, Москва буде, блін, бузіть, як завжди. Але це не найкращий для нас план, але він доволі показовий, щоб визнати всіма сторонами, що Москва просто не здатна до домовленості. От і все. Тому, в принципі, не найгірше, що може бути. Найгірше це Віткофф пропонує здатися і до побачення. Ця заява є хоч якось подібна до мирного плану, яка хоч і не досконала, як і решта планів, але, на відміну від Віткоффа, це вже хоч якийсь прогрес в нашу сторону. Трамп неодноразово заявляв, що хоче добитися припинення вогню в Україні до травня, стверджуючи, що США повинні припинити конфлікт, який забрав життя сотень тисяч людей і створює ризик прямого зіткнення між США та Московією. Але по факту США не мають чіткого плану припинення війни в Україні. Вони кидаються від однієї парадигми до іншої, чекаючи, поки ті е, там порішаються ці всі питання. Келлог, звісно, почав продовжувати іншу шарманку Трампа – вибори в Україні. Спецпредставник Трампа вже катався до Європи та й до нас заглядав, де розповідав про те, що США підтримують вибори в Україні, але Келлог дав важливе уточнення, що ці вибори мають пройти після припинення вогню. Звісно, ми й самі не проти виборів, але після закінчення війни, бо зараз це не є можливо. Крім цього, багато хто це буде сприймати як спробу повернути кремлівського мудака за стіл перемовин. Хоча ми то розуміємо, що це лише стратегія, аби вибити нас із переговорів і порішати нас, поки йдуть вибори. Хоча сам Кремль говорить про демонтаж української конституції.
Вона ж то їм колить очі. Їм треба кастровану Україну, яка буде безсилою проти них. Була згадка і про сумнозвісні рідкоземельні угоди. На думку Келлога, відносини між Україною і США повернулися в нормальне русло, про що свідчить відновлення переговорів щодо запропонованої угоди щодо корисних копалин. Хоча зараз і в переговорах по цій угоді є такий глухий кут. Американці далі хочуть гнути максималістський варіант угоди, що само собою нам не подобається. Якщо коротко, то в останньому проєкті Україна надає США привілейований доступ до українських родовищ корисних копалин і зобов'язовує Київ розміщувати в спільному інвестиційному фонді всі доходи від експлуатації природних ресурсів українськими державними та приватними компаніями. Далі там вони там спочатку хотіли триста п'ятдесят мільярдів, тепер ми маємо обов'язково віддати їм сто двадцять мільярдів, але все одно на умовах таких, ну, максимально неприйнятних. Проте запропонована угода не надасть гарантій безпеки США Києву, що для нас не є стратегічним значенням. Reuters пише, що там була вимога, щоб Міжнародна фінансова корпорація розвитку США взяла під контроль газопровід московського енергетичного гіганта «Газпром» через Україну до Європи. І зараз ця угода, так само як і мирна угода, висить у підвішеному стані. Американці не бажають зробити цю угоду взаємовигідною, бажають Україну обдирати до нитки, але нічим взамін пропонувати нічого і не хочуть. За словами Келлога, що український парламент має остаточно вирішити щодо цього, чи може Америка отримати доступ до найважливіших корисних копалин країни. Якби вони би сказали би, ми готові інвестиції вкладати в ті рідкоземельні матеріали, там елементи, які ми не розробляли, не мали відповідних технологій, і циклу, і іншого, то, будь ласка, давайте домовлятися. Але нафта, там метал починається. Ну, по нафті точно там було зазіхання. Крім цього, спецпредставник Трампа говорить, що сторони спробують перетворити ділову угоду на дипломатичну угоду. Поряд з візитом Віткоффа Келлог розповів, як він і його команда були готові відновити співпрацю з Кремлем після місячного затишшя в дискусіях. На думку Келлога, вони чекають, поки Московія представить свої останні умови, щоб продовжити обговорення. Але, звісно, кремлівський мудак біжить і падає. Будуть чекати ще вічно, бо Кремль буде висувати максималістські умови, а потім висуне ще умови, аби вибити нас ще більше. І хоча Кіт Келлог запропонував більш-менш адекватні умови у порівнянні з іншими, так, вони дуже далекі від реальності, не лише через те, що вони вже все відкрили для Кремля. Кремль відчуває силу, йому не треба мир, він хоче своєї абсолютної перемоги. І поки США там хоче з ними там знюхатися, вони будуть далі воювати. Лише посилення України може дати їм карти на переговорах американцям. Що ж, боротьба буде тривати далі, нам слід далі підтримувати наші сили оборони. До зустрічі, друзі.